Одним із масових місць є міська поліклініка. Тут зазвичай спостерігається велика кількість людей, які поспішають на прийом до того чи іншого лікаря. На першому поверсі в медичному закладі розташований протитуберкульозний диспансер. За останні роки пацієнтів на прийом до лікаря збільшилось, адже в країні вже не перший рік оголошено епідемію туберкульозу. Зрозуміло, що кількість хворих також зросла. Сьогодні в спільному коридорі біля тубдиспансеру знаходиться велика кількість людей, які сидять під кабінетами у черзі до інших медичних спеціалістів.
Звичайно, що є певні ризики заразитися туберкульозом, оскільки шлях передачі повітряно-крапельний. Але ці ризики, вони практично одинакові, що в якомусь мегамаркеті, чи магазині, чи на ринку. От, тобто є завжди ризик при такій високій захворюваності на туберкульоз в цілому в Україні, є ризики, звісно, десь, скажімо, захворіти на туберкульоз. У нас так передбачено, що є окремий вхід з сторони швидкої допомоги. Це для тих хворих, скажімо, таких бацилярних хворих. Для дітей відведена окремо кабінет, кімната, і до того ж ці потоки розмежовані в часі.
На сьогоднішній день немає можливості взагалі відокремити, от винести з поліклініки це приміщення, як колись було.
Ну, мабуть, в ідеалі було б це дійсно непогано, щоб це було б окреме приміщення, але ви розумієте, що навіть в таких умовах, як ми існуємо, це ж наш заклад ліцензований. Перевірки є і перевіряється, і санепідемстанція, тобто є, відслідковуються ці всі режими. До того ж, ну, постійне прибирання, кварцування, тобто немає такої якоїсь концентрації тих бактерій, як люди собі думають, що могло б зараження. Тому що я ще раз акцентую на тому увагу, що якби це так відбувалося, то в першу чергу би хворіли медичні працівники. У нас, на щастя, кажуть, можна постукати по столі, у нас, на щастя, медичні працівники ось на протязі таких уже останніх років, я не знаю, там з десять, мабуть, да, ніхто у нас, слава Богу, не захворів на туберкульоз.
Лариса Семенівна Степанчук працює в тубдиспансері вже багато років. Вона перша, хто стикається з небезпекою заразитися страшним недугом, але, на щастя, є здоровою з хорошим самопочуттям.
Так, будуть вже терапевти
Та запевняє, що небезпеки для здорових людей немає.
ще ось дивіться по тому, скільки небезпеки для здорових людей заразитись туберкульозом немає, через те, що у нас для хворих окремий вхід. На, в лабораторію нашу тубдиспансеру вони приходять в, в, ну, положений їм по графіку час. Здорові в нас діти і здорові, не з відкритою формою туберкульозу хворі, приходять із восьми до дев'яти у лабораторію, і з дев'яти до десяти у нас приходять хворі з відкритою формою туберкульозу. У місті їх так само не, не, небагато, цих хворих. За весь час роботи тубдиспансеру у нас не було випадків захворювання туберкульозом в нашому колективі.
В міській поліклініці на п'ятому поверсі працює кабінет замісної терапії. На прийом до лікаря приходять наркозалежні, які під наглядом медичних працівників приймають препарат метадон. Цією ситуацією люди також обурені, адже їм доводиться ходити та стояти в спільних коридорах з наркозалежними, які невідомо чим хворіють.
Звісно, тут може якийсь м, такий є, можна сказати, психоемоційний дискомфорт, тому що знаєш, що є, проводиться наркозамісна терапія у нас на п'ятому поверсі, але тут і ж знов-таки, ви розумієте, тут якраз, якщо про туберкульоз там є повітряно-крапельний шлях передачі, там навіть якісь ризики можна так, якщо вже порівнювати, то може десь чуть і більші, аніж тут, тому що хворі, навіть які там хтось із них має і вір, вірус імунодефіциту людини, ВІЛ, так і все інше, це зараження відбувається тільки парентеральним шляхом, тобто через кров, через тканини, от, або статевим шляхом. Тобто тут дійсно такої небезпеки якогось зараження немає просто. Ми, звичайно, думаємо про те, щоб десь перемістити, зробити окремим. До нас нещодавно приїжджали з Міжнародного альянсу по боротьбі з ВІЛ-СНІД в Україні, от, і також громадська організація «Перспектива», яким ми це питання розглядали і запропонували дійсно на нашій же базі окреме приміщення з окремим входом. Це вимагає певних капіталовкладень, скажімо. От, ну, вони це питання розглядають, і якщо це відбудеться, це якби буде, ну, служити так на користь і самим медичним працівникам, і для хворих. Принаймні зараз поки така ситуація, що змушені миритися з тим, як воно є, але ризиків для цього немає. Кажуть, слава Богу, це не певних капіталовкладень, скажімо.
Раніше на прийом приходило п'ятнадцять чоловік. Сьогодні кабінет замісної терапії відвідує вже сімдесят наркозалежних.
От, ну, якщо такі є зауваження, то не шкодить, да?
Віктор Гордійчук зазначив, що всі, хто приймає замісну терапію, обов'язково проходять відповідні обстеження та беруться на облік, тому боятися нічого.
<laughs> Перевірку і якесь інтерв'ю, можете з нею поспілкуватися. Так, поетапно встановлюють. Звісно, я ж кажу, що це на місяць-два, але якісь